Таксомоторними перевізниками розпочалася минулого року, і ми дійсно подали пропозиції до проекту стратегії щодо впорядкування ринку таксомоторних перевезень, тому що ми вважаємо, що це є важлива складова єдиної транспортної інфраструктури нашого міста. І приємним є те, що наші пропозиції були враховані і знайшли своє відображення в остаточному варіанті стратегії розвитку міста Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року, яка була затверджена Київрадою в грудні минулого року. Там дійсно в розділі транспорт вказано, що стандартизація таксі вона віднесена до дій, які дають швидко, швидко досяжні результати. На виконання стратегії розвитку міста Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року, яка передбачає стандартизацію столичного таксі, модернізацію транспортної, транспортної інфраструктури, в тому числі відновлення мережі стоянок таксі та оновлення рухомого парку перевізників за рахунок приватних інвестицій, був розроблений проект «Київські таксі» з, спільно з учасниками ринку, з легальними таксомоторними перевізниками, з представниками Київської міської державної адміністрації, Головне управління транспорту та зв'язку Київської К М Д А, громадських організацій, профспілок, громадської ради, а також експертів ринку. За умови реалізації цього проекту та впорядкування ринку таксомоторних перевезень, споживач отримає стандартизовану якісну та безпечну послугу таксі з прогнозованою вартістю на дорожньо-шляховій мережі міста та на стоянках таксі у місцях повищеного попиту на послугу. Це аеропорти, вокзали, місця великого проходу людей. Перевізник, інвестор галузі отримує прозорі та чіткі правила ведення господарської діяльності на ринку таксомоторних перевезень, захист від нелегального конкурента, забезпечення рентабельності господарської діяльності, що дасть можливість відновити рухомий парк перевізників. Столиця України, місто Герой Київ отримує європейську модель таксомоторних перевезень, покращення екологічної ситуації в місті, покращення зовнішнього вигляду столиці за рахунок впровадження єдиного стандарту легкових таксі, зменшення заторів на дорогах, легалізація учасників ринку, збільшення надходжень до державного та міського бюджетів. По скромним, за скромними підрахунками, за умови легалізації чотирнадцяти тисяч водіїв таксі, бюджет міста Києва отримає додаткові надходження по єдиному податку близько тридцяти шести мільйонів гривень щорічно, по соціальним внескам до пенсійного фонду понад шістдесят мільйонів гривень щорічно і додатковий збір за користування мережею стоянок таксі. Минулого тижня, двадцять четвертого лютого, голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов провів з перевізниками на таксі круглий стіл щодо впорядкування ринку таксомоторних перевезень в місті Києві. Виступаючи перед учасниками круглого столу, голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов заявив, що таксомоторні перевезення в місті Києві повинні відповідати найвищому рівню якості обслуговування пасажирів, мати єдині правила роботи для перевізників, стандарт технічного стану та зовнішнього вигляду автомобілів.
Тарифної політики, екологічної безпеки та контролю за дотриманням цих правил. Але передусім цей ринок потрібно легалізувати. Адже сьогодні дев'яносто п'ять відсотків таксі працюють за тіньовими схемами або й взагалі незаконно, наголосив голова ка ем де а Олександр Попов. Результатом круглого столу е, стало рішення щодо створення е, робочої групи по впорядкуванню ринку таксомоторних перевезень в місті Києві, до складу якої увійдуть представники Міністерства інфраструктури, фахівці Київської міської державної адміністрації, представники столичних організацій перевізників на таксі, представники профільних громадських організацій та профспілок. Найближчим часом ця робоча група буде створена, про що представники ЗМІ і громадськість буде повідомлена. Шановні учасники прес-конференції, представники ЗМІ, Українська таксомоторна асоціація має серйозні напрацювання, в тому числі розроблений законопроект про таксомоторні та інші легкові автомобільні перевезення в Україні, який дозволив би відновити таксомоторні ринки в нашій країні на принципах, як вже один, не один раз тут говорилося, паритетності інтересів споживач, держава, перевізник. І безпека при цьому може бути соблюдена, де виграють всі. І ми сподіваємося, що і для столиці України, яка завжди була взірцем для всієї країни, концепція реформи таксомоторної галузі, запропонована Українською таксомоторною асоціацією, буде ефективною та дасть реальний шанс на відновлення цивілізованих ринків таксомоторних перевезень не тільки в місті Києві, а й в інших містах нашої країни. Дякую за увагу. А тепер, шановні колеги журналісти, просимо задавати